То воно уродське, страшне, але він кучі тримається, він просто з вигляду страшний, а він типа як нормальна тачка. Оце все переварено, бо ж треба мотора поставити. Там е, теж, де це все розварено, де коробка і так далі. Бо ж треба було впихнути цей мотор, це ж він величезний, там отакий от малюсенький моторчик. А це по-любому, бачиш, мусово накривати, бо ж генератор, це ж не мотоциклетний генератор, це ж нальється сюди вода і все. Це не молодці, що типу інженери шарять, як це все грамотно зробити. Бо навіть я на тому Яразі, як їздив, то воно уродське, страшне, але він кучі тримається, він просто з вигляду страшний, а він типу як нормальна тачка. сто сімдесят валив на ньому. Тобто цей момент, що вони класні інженери-механіки, тобто вони шарять, як зробити так, щоб воно їхало рівно, нормально, а те, що воно виглядає.
Тормозить класно, да?
Да, тормозить нормально, моста положив. Е, сильно крутного багато і вирвало полось. Я в TikTok закинув, вже пишуть, в мене теж є, не хочете під проект, кажу. <laughs> А тут двері, цікаво. Ні, тут вже нормально, бачиш? Резинка вже, типа, ну тут не, не буде так сифонити. А, о, о, бачиш, раз. Бачите, тут все переварено. Все переварено, бо ж треба було це все сюди запхати. Тут точно ніхто не вкраде. <laughs>